Одним із інструментом такого оцінювання школи є також сертифікація вчителів. Так, минулий рік був таким пілотним, проводили також сертифікацію вчителів в Чернівецькій області. В нашій області подалися заявку, подали так 26, пройшли лише 22, а успішно пройшли цю атестацію так 20 викладачів, педагогів. Це поки що стосується про вчителів молодших класів. Так?
Так.
Розкажіть про цю сертифікацію. Чим вона відрізняється від атестації, так, яка на сьогодні себе трохи знівелювала, і які привілеї отримують педагоги, які проходять цю сертифікацію?
Давайте розпочнемо з атестації. На сьогоднішній день існує два, скажімо, підходи оцінювання роботи вчителя. Це атестація і сертифікація. Якщо ми говоримо про атестацію, то атестація є обов'язковою для кожного вчителя, який працює в закладі загальної середньої освіти.
Для чого її проводять, так? Щоб...
Її проводять з двох питань, з двох підстав. По-перше, атестація фактично дає відповідь, чи відповідає вчитель займаній посаді, чи не відповідає, а також за наслідками атестації може бути присвоєна професійна категорія вчителю або підтверджена попередньо. Тому це процедура, яка давно вже триває і існує в Україні. І ви добре зазначили, що освітяни, освітній загал і керівники закладів освіти, вони все більше і більше говорять про те, що необхідні і назріли зміни в проведенні атестації педагогічних працівників. Внаслідок цього Закон України про освіту передбачив іншу процедуру – це сертифікація педагогічного працівника, який здійснює безпосередньо Державна служба якості освіти. А ця процедура є добровільною. На відміну від атестації, яка є обов'язковою, сертифікація є поки що добровільною, і вона проводиться конфіденційною.
Угу. І конфіденційною, наскільки я розумію, так?
Ні, вона відкрита. Це ми можемо говорити про це абсолютно відкрито. Закрита тільки одна частинка. Це закрите питання, які вони не є, їх немає в публічному доступі.
Угу.
Питання – це 100 питань, які виносяться для тестування, незалежного тестування, які виносяться безпосередньо для проходження одного з етапів сертифікації, бо сертифікація складається з трьох етапів.
Тестування. Угу. Етапів.
Перший етап – це самооцінювання вчителем його роботи і завантаження електронного портфоліо в електронному кабінеті, який створює вчитель. Другий етап – це вивчення безпосередньо практичного досвіду учасника сертифікації. Для цього етапу виїздить два експерти до кожного вчителя в заклад освіти. Вони спостерігають за його уроком, не тільки одним, це може бути декілька уроків. Вони спостерігають, як вчитель Налагоджує комунікацію з дітьми не тільки на уроці, але й в перервах. Вони безпосередньо спілкуються з батьками, вони спілкуються з керівником закладу, з заступником керівника закладу. І тільки після цього вони через певні критерії і індикатори оцінюють роботу цього вчителя в закладі освіти.
А таке оцінювання, воно трохи відрізняється від тих відкритих уроків, які проводили раніше в школах, так? Тому що відомо, що коли я також коли вчилась в школі, перед відкритим уроком завжди проводили таку репетицію. Це, наскільки я розумію, буде враховуватись те, що було видно, що з дітками наперед нічого не проговорювали, так, що це має бути в реальному часі, нічого до цього не обговорювавши, так, як вчителька би мала проводити свій урок, так, чи вчитель.
Чи може вчитель готуватися до уроку? Нам задавали дуже багато запитань, що буде, коли вчитель практично робив постановку цього уроку.
Ну,
Ми враховували це під час сертифікації і вчитель практично не знає, коли до нього приїдуть на проведення такої сертифікації, це по-перше. По-друге, чи може він проводити репетиції? Наші експерти, вони є теж вчителями, і вони добре розуміються, і це дуже добре видно.
добре знають.
Якщо цього не помітно, то вони можуть задати відповідні запитання дітям, чи вони раніше вивчали такий урок, чи була вже така інформація. І якщо експерти бачать, що урок є тренованим, що дітей готували до цього, що до них приїдуть якісь експерти і вони можуть показати свої знання, то такий вчитель знімається з проходження сертифікації і він не зможе пройти таку сертифікацію. Тому наші експерти, вони дуже добре розуміються на всіх педагогічних підходах і вони легко виявляють цю ситуацію. А що стосується відкритих уроків як таких, то ви знаєте, під час спілкування з сертифікованими вчителями вони хочуть, щоб до них приїхали на урок. Тому що це є можливість, коли вчитель сам розповідає експерту, що вдалося йому показати на цьому уроці, що не вдалося показати. І експерти, оцінюючи його роботу, вони є не тільки як людьми, які оцінюють його роботу, але вони можуть теж і підказати, що на їхню думку, дати пораду, що на їхню думку вони би, вчитель міг би ще більше висвітлити, ще більше доопрацювати.
Порадити щось можуть.
І в такому контексті робота експерта, вона є радше теж як робота, яка допомагає вчителю відкрити себе з найкращого боку.
Угу. А якщо більш детальніше про етап самооцінювання, та що має зробити педагог, так, які якості свої оцінити, чи про які недоліки свої вказати, так, як це відбувається?
Державною службою якості освіти розроблена спеціальна така анкета, де вчитель за допомогою тих рекомендацій, які є, може оцінити себе за декількома пунктами, декількома критеріями і показати це в анкеті самооцінювання. Окрім того, ми практично передбачаємо, що вчитель може завантажити і навіть фрагменти відеоуроку. Тобто він може показати, в чому його перевага, як він володіє методиками компетентнісного навчання, які методи він використовує під час освітнього процесу. Він може це розповісти про свої методи окремо, в окремому розділі, в той спосіб, який вважає за потрібне. І в кінцевому результаті, коли ми збираємо експертів окремо, то ми вивчаємо теж таке електронне портфоліо кожного вчителя для того, щоб зрозуміти, як вчитель бачить себе і свою роль.
Угу.
Інколи бувають, звичайно, справа в тому, що відповідає воно дійсності чи не відповідає, можна побачити вже під час уроку, під час проведення занять.
І чи відповідає воно дійсності тому, як бачить себе вчитель і як є насправді?
Інакше ти просто в електронному вигляді можеш цього не помітити, тому, власне, і відбувається вивчення роботи вчителя під час безпосередньо проведення занять. Більше того, ми маємо перелік запитань, які ми можемо поставити вчителю, експерти наші ставлять вчителям. У випадку, коли вчитель міг не продемонструвати, наприклад, володіння технічними навичками або технічними знаннями, або використання технічних засобів навчання, ми можемо запитати, а в який спосіб він використовує, чи використовує він їх взагалі. І от це дуже важливо. Окрім того, ми маємо, і я вже про це говорив, і ми маємо спеціальні анкети для директора і для заступника директора, за допомогою яких ми теж збираємо інформацію з приводу того, як вчитель працює в школі протягом всього навчального року, не тільки сьогодні і в цей день.
Угу. Зрозуміло. Ну і етап тестування. Це 100 запитань. Про що ці запитання, якщо в загальному, як їх обирають, так, і скільки часу там дається вчителю взагалі на проходження цих взагалі трьох етапів?
Насправді це один з цікавих етапів, який викликав теж дуже жваве обговорювання. Насправді запитання, які є, формуються експертами Українського центру оцінювання якості освіти. Це є 100 запитань. І в цих запитаннях є декілька блоків. Ці всі блоки, вони відповідають і мають природу, яка виходить з професійного стандарту вчителя початкових класів, оскільки ми зараз говоримо про сертифікацію в пілотному варіанті вчителів початкових класів.
Так.
І тут є питання з усіх цих блоків, тих компетенцій, які передбачені професійним стандартом. Це є і знання і педагогіки, і психології, і окрім того, там є питання, які стосуються безпосередньо знань для загального розвитку, знань і ж тої ж самої математики для 4 класу, і знань якихось історичних подій, які є в Україні. Оскільки Живий розум і попит наших дітей інколи вимагає відповідати на запитання, які є не тільки в шкільній програмі.
В програмі, так.
Інколи дітки початкової школи цікавляться набагато більшими знаннями. І ми хочемо, щоб вчитель початкової школи був готовий до таких запитань і міг реагувати на них.
Ну, це чудово. Та, і скільки в 2019 році пройшло вчителів в Україні загалом та таку сертифікацію, чи задоволені результатами?
Ви знаєте, сертифікація, оскільки триває в пілотному процесі, то була обмежена кількість місць. І в минулому році, в 2019 році, це було 1000 педагогічних працівників початкової школи, які могли пройти сертифікацію. З них 705 пройшло таку сертифікацію. Особисто я вважаю, що це досить високий відсоток. І я вважаю, що ці вчителі показали надзвичайно високий рівень своїх знань і компетенцій. І ми можемо пишатися такими вчителями, як і всіма іншими вчителями, безумовно. Але це така вчительська педагогічна еліта, і я їх з цим і вітаю. Більше того, в цьому році, 2020 році, це вже буде 2000 квота, 2000 педагогічних працівників і трішечки змінені етапи.
Збільшили квоту. Так.
Тепер в цьому році першим етапом буде, власне, проходження тестування, незалежного тестування дистанційного.
Тестування.
І тільки після того, хто не набере, не здолає пороговий бал в 60 балів, він не зможе перейти до наступного етапу, де експерти будуть вивчати практичний досвід.
До наступного.
Тому в Чернівецькій області ми маємо досить теж високу успішність. Вчителі показали себе з найкращого боку, і ми сьогодні зустрічаємося з ними, і ми хочемо провести такий цікавий експеримент. Сьогодні в одній аудиторії в Чернівецькій області зустрінуться вчителі сертифіковані і зустрінуться експерти, які були родом з Чернівецької області, і вони зможуть детально обговорити, що, на їхню думку, було добре проведено, що потрібно вдосконалити і які процеси ми маємо покращити.
Та, ну і, власне, розкажіть про бонуси, які отримують вчителі, які пройшли добру сертифікацію.
А це, ви знаєте, коли я запитую вчителів, а ради чого ви прийшли на таку сертифікацію, більшість вчителів сказали мені, що це їхнє бажання утвердити себе вкотре, перевірити свої сили.
Перевірити свої сили, так?
І одним з показовим вчителем я би хотів, я вас просто прошу, ми вам скажемо прізвище її, якщо б ви з нею поспілкувалися в студії, в ефірі, ви побачите, настільки горять очі, і вона, коли ми перший раз зустрілися, це було в місті Києві, а вона сказала, якщо б я не пройшла сертифікацію з першого разу, я би записувалася кожен рік.
Але я б довела собі і спільноті, що я гідна пройти сертифікацію, я можу це зробити. Я дуже, каже, відповідально готувалась до цього. І я думаю, що ви почуєте її з перших уст і побачите, настільки люди були мотивовані до проходження сертифікації.
Ну, власне, одна із основних цілей, так, проведення таких сертифікацій і виявити мотивованих вчителів, педагогів, які потім, зрештою, можуть передавати такі настрої решті, так?
І так. Це важливо. А тому я би ставив на перше місце це те, що це було таке їхнє бажання утвердити свої знання і мати визнання на рівні держави. Друге, що є і передбачено для таких вчителів, це безпосередньо те, що вони будуть мати 20% надбавки до посадового окладу протягом 3 років дії сертифікату.
Так, сертифікат діє 3 роки.
І третє, вони мали можливість в такий спосіб підтвердити діючу категорію і або здобути наступну, це теж для них перевага.
Щомісяця.
І останнє, що ці сертифіковані вчителі, вони тепер можуть бути експертами під час проведення інституційних аудитів, які ми будемо проводити в школах.
Тепер вже вони зможуть виїжджати і оцінювати.
Тому вони зможуть їхати тепер, оцінювати інших. Тепер вони і ділитися досвідом.
І ділитися досвідом і порадами так само.
Більше того, вони тепер є і можуть ставати експертами, які будуть проводити теж сертифікацію педагогічних працівників. Тому їхня роль після сертифікації суттєво зміниться порівняно з тим, що було до цього.